Що таке взагалі Gorilla Partners і хто у вас головний кінг-конг? Бліц опитування, де в людей є можливість, відповівши на три питання, забрати сто доларів. Е, треба вам спеціалісти, які стосовно S M M, P R.
Так, ну мінусів я одразу скажу, що немає. Одні плюси.
Подивись на чарівну Юлічку та на мене. Кого ми тобі нагадуємо справжнє ім'я Санта-Клауса? Друзі, вітаю! З вами HolyTraff. І сьогодні ми завітали до концерт-холу Freedom на вечірку Bad Santa і AffHub C P A Voice. З вами Артем C P A. І зустрічайте мою соведучу, Head of Affiliates Gorilla Partners, чарівна Юля! Ты это снял? <laughs> Меня любят.
Ви всі мене любите.
Так, Юлічка, декілька запитань для Gorilla Partners. Розкажи, будь ласка, що таке взагалі Gorilla Partners і хто у вас головний кінг-конг?
Gorilla Partners – це партнерська програма від е, офіційного ліцензованого казино Gorilla U A. Наразі ми працюємо тільки зі своїм brand. А, тому
А щодо Кінг-Конга, хто у вас головний?
щодо Кінг-Конга, якщо C E O на мене не образиться, тоді C E O.
О, ні, тоді краще не треба. Нехай тоді C E O. Добре. Так, Юлічка, скажи, будь ласка, як ви плануєте завойовувати арбітражні джунглі у двадцять п'ятому році?
Так ми їх у двадцять четвертому вже майже завоювали.
Ой, <laughs> точно.
Вибачте, конкуренти.
Тобто,
Але в двадцять п'ятому ми, звичайно, збираємось продовжувати це робити. А, там що, будемо робити...
Ветер.
Будемо робити вітер, будемо кружити наших любих афіліатів, намагатись якось запартнеритись з тими, з ким ми ще не запартнерились. Поки завоюємо.
Я, я у вас не сумніваюся. Так, наскільки мені відомо, так як у вас новий brand, новий продукт, у вас пуста база гравців, класний конверт. Скажи, будь ласка, які види трафіку ви приймаєте та які у вас, може, рейти можуть спалити щось в цьому роді? Які умови?
Може трошки і рейти спалити. Спочатку хотілося б зазначити, що крім того, що у нас пуста база, у нас реально класний продукт. Звісно, що зараз ми набираємо юзерів дуже активно через те, що нас просто не було, але до нас залюбки йдуть.
Що по типам трафіка, розкажи, які приймаєте source?
На зараз приймаю тільки саме топове.
Фейсбучик поки не лється, забрала вже майже всю сіошку, яка є в Україні, рухаємось там по першим місцям і далі буде тільки більше. P P C A S O на зараз в пріоритеті, а трохи пізніше, коли з'являться вже більше капи, коли будуть більше бюджети, тоді вже підемо і по іншим source ам.
Чому треба йти працювати саме до вас?
Знову ж таки, оскільки ми тільки стартанули, команда ще в процесі набору, ми в процесі дуже активного розвитку. І, звісно, якщо потрапити зараз, то перспективи на розвиток і перспективи на якісь вищі позиції зараз будуть набагато більш доступними для менеджерів, набагато більш доступними для зростання в компанії. Тому приходьте, ну і класне керівництво.
Скажи, будь ласка, чи є в тебе якісь е, red flags, а, принаймні, коли ти коли когось наймаєш на роботу, якісь червоні прапорці, на що ти звертаєш увагу, що може тебе відштовхнути?
Мене може відштовхнути. У мене було одне таке інтерв'ю, коли дівчинка була не занадто компетентна, і це, в принципі, мене не відштовхує. Тобто я з радістю поділюсь своїми знаннями, якщо я буду бачити, що людина до цього відкрита, вона цього хоче. А кейс був такий, що я щось запитала про ресурси трафіку, вона не знала, що таке A S O. Я їй пояснила, що таке A S O, і вона мені сказала: ні, ну, напевно, да, але мені здається, я чула щось інше. Ну, в плані, коли люди показують на своїй некомпетентності, роблять вигляд, що вони все ж таки дуже компетентні. Це одразу мінус.
А чи шукаєте ви зараз людей собі в команду? Якщо так, які відкриті позиції?
Мені потрібні афіліат-менеджери, я думаю, що це завжди афілейти, <laughs> да.
Афілейти, залітаємо. А, з досвідом?
А, і без досвіду також можна. На джунів готова пару людей взяти навіть без досвіду, але потрібно, щоб хотіли навчатись та працювати. Я це бачу одразу. По очам і по всьому іншому.
Так.
А, також нам потрібні ес ем ем-менеджери. І те, що зараз прям підгорає, це мені дуже потрібен івент.
Угу. Записуєте, та? Відправляйте свої сівішки до Gorilla Partners. Розкажи, будь ласка, нашим глядачам, е, хто ти, чим ти займаєшся?
А, я Ігор, Head of P R Gorilla Partners, е, займаюся просуванням е, Gorilla Partners.
Розкажи, будь ласка, які у вас е, плани на майбутнє стосовно просування, піара, стратегії, медійки, як ви будете рухатись?
А, Файно будемо рухатись, ну, плани масштабні, це саме перше і головне те, що на чим працює піар, це медіа, це колаборації, це інфоприводи, це івенти, ми беремо участь активно в івентах, спонсоруємо, спонсоруємо зони, беремо, е, маємо масштабні плани на конференції, та й якось так.
Я бачу. Е, Чи плануєте ви YouTube канал запускати?
Можливо, плануємо, можливо, ні, поки що ще сказати не можу, але десь там е, це є, є, є в ідеях.
Е, наразі ви більше в Інстаграм, так себе плануєте просувати?
Ми е, почали з Інстаграму, е, зараз відкриємо Телеграм, е, і так потроху-потроху будемо набирати всі мережі, які необхідні нам для просування. Це все буде залежати від стратегії. Ми будемо тестувати, дивитися, наскільки присутність в цих соцмережах. Там, умовно, ми, можливо, будемо тестувати Twitter, чи він буде окей чи не окей, тому що наразі в ринку не сильна присутність в Твіттері, і треба буде розуміти, типу, чи е, інвестиції, які ми будемо вкладати, будуть нам...
Телеграм-канал є у вас свій?
Е, ще немає, якраз на, на запуск.
Плануєте? Чи наразі ваш відділ маркетингу, е, треба вам спеціалісти, які стосовно ес ем ем, піар?
Це нам потрібен дизайнер, е, чим більше, тим краще. Нам потрібні івент-менеджери, нам потрібні е, копірайтери. Всіх зараз шукаємо, тому якщо ви е, файний копірайтер, дизайнер, івент-менеджер, пишіть нам, ми з вами.
Так, ну я дивлюсь, горіла дуже яскраво залетіла.
Так, подобається.
Так, вона всюди горіла, горіла. Я, тому я бажаю вам, щоб ви не зупинялися, ви також продовжували бути всіх на слуху, і це давало вам гарні результати в розвитку.
Дякую, дякую. Далі більше.
Ви круті, дякую. Дуже класна пропозиція. У нас є бліц, е, бліц опитування, де в людей є можливість, відповівши на три питання, забрати сто доларів. Тому давайте зараз пошукаємо людей, хто дасть правильну відповідь і виграє приз від Gorilla. У вас, у вас є чудова можливість виграти зараз сто доларів.
Давай. Давай сто доларів.
Від Gorilla. Чекай, їх, їх треба ще виграти. Дивись, умови дуже прості.
Така везуча, як ти.
А тут треба бути розумним, а не везучим. Дивись, відповідаєте на перше питання вірно, отримуєте банан. На друге питання вірно, отримуєте пін від Gorilla Partners. І на третє питання сто доларів.
Можна одразу третє питання.
Ні.
Ми не граємо в ці мелкі ігри.
І так, перше питання. Традиційний різдвяний напій.
Глінтвейн?
Вона є. Так. Початок непоганий.
Давай.
Друге питання. Справжнє ім'я Санта Клауса.
Там якесь складне в нього ім'я, я знаю.
Ну, плюс-мінус складне. Давайте трохи. Воно ще пов'язано, от в Україні теж
Сент Ніколас.
є point, де наш другий приз? Ви отримаєте пін. Ну що, третє питання. двадцять п'ятий рік. Це, це рік кого?
Дерев'яної змії.
Так, пам'ятаєте, що я сказав, якщо ви відповісте на три питання, що буде?
сто доларів.
Так, але в цьому мішечку у нас є декілька несправжніх доларів і одне справжнє. А ви що думали, це буде так просто? Тому давайте.
А, вони ще в пластику.
Да, це, це було...
А я думала, там на, на ощупь. На ощупь я знаю, що там.
Ні, це було б занадто просто.
Я не везуча, я не виграю. Це сувенір.
А, а відкрите, може, ні?
Це сувенір сто відсотків. Да, це сувенір. Можна ще раз?
Але...
Ну, буде притягувати удачу.
Ну давайте, тільки вам, тільки вам, більш нікому.
Зараз вино. На ощупь.
Спробуємо. Ні, це сувенір.
Вона там, вона всередині відкриває їх.
Це теж сувенір.
Друзі, на жаль, Traffic Squad не виграв справжні сто доларів, а- але відповів вірно на три питання. Це означає, що вони дуже ерудовані, розумні дівчатка. Дуже дякую вам. Перше питання. Традиційний різдвяний напій.
Е, Глінтвейн.
Банан є! Несіть банан.
О, який він великий.
Так, друге питання. Е, справжнє ім'я Санта-Клауса.
Е, Йолі Пуки.
Ой, близько, близько.
Дід Мороз.
У нас ще в Україні святкують.
Е, Святий Миколай.
Є! Дайте нам пін, дайте нам пін.
Можна взяти.
Так, третє питання. сто доларів на горизонті. Шановний, наступний рік – це рік кого?
О, рік арбітражника, рік того, тої людини, яка буде заливати об'ємами. І, і цей рік для тих, хто не заливає tier один, а для тих, хто буде заливати латам.
Це абсолютно вірна відповідь, але якщо ці от календарні всякі там з тваринами історії, який рік може бути наступний?
Я не знаю.
Така підступна, вона повзає, повзає, підступна така історія.
Я не знаю. А, змія?
Є!
О.
Ну що, давай.
Зараз, зараз, зараз. О, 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 сто доларів.
Так, але там є справжня, є фальшивка. Це які в нас?
Підожди, підожди, підожди.
Давай.
Зараз, зараз, зараз. Для того, щоб перевірити, потрібно сто доларів перевірити отак. Пан номер.
Ага.
<laughs>
Ми це заблюримо.
Ем, здається, здається, справжнє.
Кого які перевірки? Схоже, справжній.
Капелюха зніми, це ж цілий долар.
Ми маємо переможця! Ми маємо переможця! Дякую, дякую, гамбіти, що...
Дякую тобі.
Так, скажи мені, будь ласка, який традиційний різдвяний напій?
Глінтвейн?
Глінтвейн. Бананчик залітає. Будь ласка. Так, наступне питання. Скажи мені, будь ласка, справжнє ім'я Санта-Клауса.
Я її добре знаю, це моя подружечка.
Підказочки, підказочки.
Підказочка наступна. Ми свято цього чувака в Україні також святкуємо. Миколай.
Є, пін, дайте нам пін, внесіть нам пін. Так, і третє питаннячко, і сто доларів. Бенджамін Френклін на горизонті. Окей. Наступний рік. Це рік якої тварини або рік кого? Там, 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 там.
Не змії.
Чиназес! Ну що, давай.
Давай свою ручку занурюй. Гроші? Гроші, але одна справжня, інші трошки втомлені. Це справжні? Це справжні? Це, да, це, це просто неймовірно.
Зараз ми з нею дружимо.
Блін, все, все, все.
Ну,
Вітаю. А вона, я, я не хочу зніматись, я не хочу зніматись. Ну що, вітаємо.
вона копчка
Це жесть. Ну що, вітаємо, ти молодець.
дружественної компанії. Нікіта. Скажіть, будь ласка, Нікіта, хто ви в Горілах?
Е, Мене звати Нікіта. Е, Я C M O продукту. Chief Marketing Officer.
Я так заспойлерила, майже все заспойлерила.
Да, майже все заспойлерив.
Що, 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 чи що?
Chief Marketing Officer. Це найголовніше в маркетингу.
Пожалуйста. А я сама сказала, що C M O, і сама запитала в нього, хто він. Ну, типа, зробили вигляд, що я його не знаю, і ми разом не працюємо. Нікіта, я про партнерку вже розказала. Все саме найкраще, що ми так конвертимо круто і чому потрібно з нами співпрацювати.
Так.
Розкажи нам, будь ласка, про продукт. Як вірвались в ринок?
Вірвались насправді дуже круто. На... Ніхто такого не очікував. Я сам не очікував, що у нас так все круто піде. Закупаємо зараз, ну, неймовірно багато медійки, і медійка, в принципі, для нас це буде найосновніша історія. Також нам дуже подобається закупати багато блогерів. Блогери зараз конвертять тупо топ. І я думаю, що також це допоможе всім афіліатам вашим також.
Спасибо.
От, допоможе з конвертом.
Допомагає. Насправді продукт партнерстві дуже сильно допомагає. Ну і ми якби в должку не останемося. Добре, це зрозуміло. Розкажи ще, будь ласка, які є плюси і, можливо, мінуси у продукту?
Так, ну мінусів я одразу скажу, що немає.
Понятно.
Одні плюси. По плюсам. Е, в нас дійсно дуже крута е, ця, як її називають, е, гейміфікація.
Ну,
От прям неймовірно. Люди від неї кайфують, людям дуже подобається. Також у нас неймовірно крутий е, welcome pack, він зараз найбільший на ринку. Він, ну, реально найбільший. п'ятсот тисяч гривень ніхто не дає. От, е, бездепів у нас поки що нема, але може і буде. Я не знаю.
дуже понятно. Дуже дякую вам за інформацію.
Так.
А ще, будь ласка, розкажіть нам, які плани на двадцять п'ятий рік?
Е, плани на двадцять п'ятий рік насправді дуже прості. Ми маємо просто в'їстися в голову людям. У нас зараз вийшов наш трек.
Горила кличе.
Трек це «Горила кличе». І це всім раджу послухати. Ви його ні- ніколи не забудете. Це тупа штука, яка в'їдається на все життя.
Горила це сила.
Горила це сила, звичайно.
Роман у нас виграв кастомний Xbox від Gorilla Partners, тому ми йому вручаємо цей Xbox.
Блін, ну це бомба насправді. Насправді це бомба, блін. Я думав, що буде щось звичайне. Я не думав, що кастомне буде. Мені, блін, ну це, ну, типу, блін, це як колонка, блін, буде. Мені подобається. Мені подобається дуже круто.
У мене є декілька запитань. Перше, що мене цікавить, медійка вся, ну, прям розривається від інформації про те, що ви даєте в оренду свої додатки безкоштовно.
Так.
А в чому підвох?
Нема ніякого підвоху. Ми вриваємось в ринок, стараємось змінити правила і е, тому тестіть, е, пробуйте. Це вам нічого абсолютно не вартує, як ми знаємо.
Тобто ви просто нещодавно запустились і таким чином намагаєтесь до себе привернути увагу.
Так. Так. Е, так.
Ну клас, я вважаю, що звертайтесь, безкоштовні плівки – це топ. Розкажи, будь ласка, тоді про ваші додатки, можливо, приблизну кількість, яка у вас є, та які з них топові.
Ми працюємо і з iOS, і з Android, е, і в на- в наявності в нас приблизно тридцять Android-додатків е, і близько десяти-п'ятнадцяти iOS, але, як ми всі знаємо, розриває тільки плінко, байери всі хочуть плінко, і тому з цих тридцяти в нас десять-п'ятнадцять точно плінко на різний смак, на різні тести і на побажання наших партнерів.
Ну, тобто потрібно ще на вас встигати, так?
Це як мінімум на пошарку кавів, то так.
Ажіотаж є? Наші колеги дуже компетентні в своїй роботі, тому звертайтеся до ними і будуть вони вам безкоштовні. А дякую. Розкажи нам, будь ласка, з ким ти себе асоціюєш, чи, можливо, тебе оточуючі з кимось асоціюють?
Мені казали, що я схожа на Шакіру.
Підтримую. А скажи, будь ласка, на кого, е, кого тобі нагадуємо ми?
А, на Тоні Старка.
Oh my God. А Юльчик?
А, Ю... да. А Юля в нас схожа на... Е, знаєте, мультик в Діснеї? Там була Попелюшка. Ось мені Юля схожа на Попелюшку.
Боже, яка ти Сіндерелла, яка ти гарна. Дякуємо, дякуємо тобі. Вітаємо. У Юльчика є питання до тебе.
А ну?
Скажи мені, будь ласка, з ким ти себе асоціюєш, чи, можливо, тебе асоціюють оточуючі, близькі, друзі?
На кого ти схожий? Може, з акторів там, або з кіні, ну, з мультика якогось.
Давай, міг би.
Тварину якусь.
Міг би сказати з горилою. Але, ну, напевно, да, якщо казати, що це чоловік повинен бути бу- трошки гарніший за мавпу. От. <laughs> От. Е, тож, да, можна сказати от і таким чином.
Так, а тепер подивись уважно на Юлічку і на мене і скажи, на кого ми з нею окремо, кого тобі нагадуємо, чи на кого схожі?
Ну, давай. Ти схожий на панду, тому що чорний і білий. Якщо так казати.
Добре.
А вона з, з, скажи, скажу, людина з залізна людина.
Є! Це воно.
Може, може бути схоже.
Дякую.
Та Юльчик схожа на принцесу і на королеву арбітражу.
О, це найкраща відповідь. Дуже дякую, дуже дякую.
Скажи нам, будь ласка, з ким ти себе асоціюєш? Чи, можливо, тебе асоціюють твої рідні, близькі, друзі?
Е, я себе асоціюю з Бель. Е, це красавиця та чудовище.
Вау!
<laughs> Сказка.
Щось таке є, так, так. Це дуже гарно. А скажи, на твою думку, подивись на чарівну Юлічку та на мене, кого ми тобі нагадуємо, або що тобі перше приходить в голову?
Ну, ти мені нагадуєш залізну людину. Ну, звісно.
Iron Man, а Ю- Юльчик?
А Юлічка мені нагадує Скарлетт Йоханссон.
О, оце так.
Гарячіше стало.
Бель, Скарлетт Йоханссон і Тоні Старк. Мені здається, це дуже класна команда. Влада, дякуємо тобі. Дякую. Так.
З ким ти себе асоціюєш? Чи, можливо, твої друзі тебе з кимось асоціюють?
Сектантом. Ладно, шизанутою людиною, типу, кіборгом.
Ні, може ти на когось актора схожий або на співака в цьому плані.
А, мені говорили, коли в мене не було вусів, усов, ву- вуса, вуса, да, вуса. А, этот, а, Леонардо Ді Капріо. Ну, зараз я на нього не схожий зараз.
О! Легенда.
Але коли в мене їх не було, то казали, що схожий. Але, типа, ну, можливо, таке, я не знаю, я не можу такого.
Ну, трохи є, трохи є. Е, До, до цієї кепки ще треба окуляри темні додати, і тоді маску.
О, да, да. І, е, і, дівчину, і дівчину, якій до двадцяти п'яти. Знаєте прикол про Ді Капріо, що у нього всі дівчата до двадцяти п'яти.
Так, а наступне питання від мене. Подивись на чарівну Юлічку, подивись на мене. Кого ми тобі, тобі нагадуємо?
Ребят, це номінація, мабуть, Оскар. Це номінація Оскар.
Да, да, ну, ми вже на- почали цю тематику, це люди з Голлівуду, це саме ви. Ви цього заслуговуєте.
Оце діло, каже людина. Дякуємо тобі. До нас підійшов такий гарний, статний чоловік, якого звати Ігор. Ігор із компанії Star Crown. Так, Ігорьочок, е, лайтовеньке таке питання. Скажи, будь ласка, з ким ти себе асоціюєш, або твої друзі, родичі, на якогось актора, співака, на якогось, на якийсь образ, на кого ти схожий, на їх думку або на твою?
Є серіал, а, там серіал щось про типу зеків, але молодих зеків. І там є такий кудрявий хлопець, на якого я дуже схожий, або він на мене. Бо враховуючи наш вік, то я трошки молодше за нього. От, і мене друзі порівнюють з ним, але переважно мене порівнюють чомусь з твариною.
З якою?
Мене порівнюють з мішкою, бо я маю трошки пузо, то вже від гарної роботи, яке я маю, так. От. Я високий і всім подобаюсь дівчатам. Тому, дівчата, Артем мені дуже схожий на Джонні Деппа. Але, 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 але для мене Артем набагато краще, ніж сам Джонні Депп. І якби був шанс, ймовірність того, що мені доведеться переспати або з Артемом, або з Джонні Деппом, я виберу лише Артема.
Дай мені свій номер телефону. Так, а, а Юльчик, Юльчик на кого тобі схожа?
Сказав про дівчат спочатку, а тепер вже.
Ти дуже схожа на Анджеліну Джолі. Я її дуже поважаю, і це, напевно, одна з найкращих моїх потаємних мрій.
Друзі, ну це просто топ. Ми розтаяли. Я, да, да, ми, я хочу від нього дітей. Дуже дякую тобі за ці відповіді. Краще, просто краще.
Яка тобі асоціація більше все сподобалась?
Ну, ти знаєш, Скарлетт Йоханссон непогано.
Джолі.
Е, Джолі топ, топ, топчик. І, в принципі, Тоні Старк і Пандочка.
Ну, я
Ну, я за Джонні Деппа, да. Друзі, на цій позитивній ноті ми хочемо з вами попрощатися. Дуже дякуємо, що були сьогодні з HolyTraff та Gorilla Partners на Bad Santa і на Hub, і на Hub C P A Voice. Юльчик.
Всіх з наступаючим.
Всіх з наступаючим Різдвом, з наступаючим Новим роком. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Горілу. Та до нових зустрічей. І заливайте фік!
На Gorilla Partners.
Yes!
Yo. Yo.